Баночні коктейлі від Shake. Чи схожі вони на справжні коктейлі, які подаються в барах? Мені заклеїли назву і дали якусь пляшку якогось оранжевого коктейлю. Я маю спробувати і сказати, що це за класичний коктейль, тому що я в тій темі трошки шарю, і якщо вони дійсно вміють робити гарно коктейлі, я маю вгадати, що це таке. Дивимось на колір. Оранжевий, що це таке може бути? Це може бути щось тропічне по типу з маракуєю Пронстар. Це може бути мімоза, до речі, може бути, але мімоза була більш жовтою, тому що там апельсиновий фреш. О, може бути Беліні. Да, це, напевно, Беліні, тому що прям оранжевий колір, такий, якби це персик з якимось просеком. Ой, на аромат прям противно. Якась люта хуєта. Ну, взагалі ні на що не схоже. То і не цитрус, і не фрукт, воно і не солодке, і не кисле. Персик, може, якийсь персик є, ну. Ну, воно прям дуже погано. Та ні, я хер його вгадаю. Ну, давайте. Мімоза. Мімоза в мене варіант був по кольору, але кажу, мімоза мала б бути жовта, а не оранжева. Вот. Хоча стоп. Апельсиновий фреш, він ж оранжевий. Бля, я з лимоном переплутав. Ладно, буває. <laughs> Ну, але все одно на смак воно на мімозу не схоже, тому що я в кінці все-таки подумав, що це Беліні. Ну, це вони ну, зробили прям дуже жахливо, тому що не відчувається цитрусовий смак. Про смак просеку я взагалі мовчу. Це просто якась хімозна солодка вода. Це кошмар.